У лузі ридає під вербами осінь. З урвищ пливе, виповзаючи дим. Йдеш, Україно, замислено у простір. Чути там що? Канонаду чи грім? Тілом здригнешся, побачивши вбитих. Сумом наповниш багряні поля. Ліс, у якого обсмалено віти, в чорній сутані сумує здаля. Весни дубам чи корону повернуть. Хто ж те верхів'я скалічив у них? Ти не лякайся незнаних, що вмерли. Бійся отих, що дивились в живих. Ще душогубом наш край плюндрувати. Підуть далеко, жорстокі такі. Вчора горіли налякані хати і відступали на схід вояки. У плямах кривавих листя рябіє, вітер його по Дніпров'ю несе. Ранок з-над лугу жаринками тліє, свіжим рум'янцем мережить усе. Стане зима, як ніколи, холодна, маревом звиснути їй здалини. Поки що сонце криваво заходить, і вороном крячуть сполохані дні. А мова не корилася царю. Ані царю, ані його сатрапам, орлом двоглавим стаючи на плющ, що брав її у пазуристі лапи. Плюндровані не надавали прав, немов на звіра об'явили лови. Орел впивався у душу, тіло рвав. Він був безмозкий, хоч і двоголовий.
Заборонити дереву рости, ширяти вольній птиці у блакиті, живій ріці між берегів плисти, ходити сонцю по своїй орбіті. Заборони дощеві поливать гінке стебло, щоб не зросло колосся, поетові писать і малювать, щоб приректи народ на безголосся. Наша це пора, а не остання. Ми повинні виграти двобій. Тож забудь ласкаві щебетання, хай бринять мечі у душі твоїй. Пухнаста білочка від радощів стрибала, аж на самісінькій вершині, на ліщині вона горіх зірвала. Та не абиякий. А, золотий. Ця вістка облетіла усіх. У білки золотий горіх! Прекрасний, сонцеликий, оригінальний. Ну, ще й інші там епітети похвальні. На другий день у білки на подвір'ї усі птиці й звірі зійшлись побачити горіх. О, це так річ! Горіх усім горіхам! Басив здивований ведмідь, забравшись на поріг. Йому віки зоріть і не ржавіть, бо, звісно, золото! Ха-ха-ха, не мідь! Такі траплялись раз у триста років, навперебій тріщать сороки. Ану, візьміть та розкусіть, щоб ми побачили як слід, який у нього плід, роздався миші писк. Тут білочка горіх поклала в рот, принишкли усі. І от роздався тріск. Та як на гріх, червивий був горіх. Ось так бува і про людину. Кричать навколо без упину: вродлива, ввічлива, розумна, золота. Розкусять, аж вона пуста.